Давайте так, частину тез, які тут є, які для нас грають позитивну роль, і ми на коні, вони дійсно, ну, я так розумію, мають місце бути, да, те, що є позитивним для нас. Але ви зачитали коротку тезу, там, скоріше за все, є підводні камушки, і оці підводні камушки для нас дев'яточка мечів, для нас це вісімка мечів, тому ми так швидко не погоджуємося на подібного роду варіант, і у нас є розглядання декількох варіантів, а не тільки, наприклад, цього. Тобто тут іще бабка надвоє сказала. Тому оцей, щоб сказати, що о, да, цей варіант прям топчик, і ми на нього вже погодилися, поки ні. Поки ні, бо є якісь але. Скоріше за все, частина дійсно того, що зазначено у цьому варіанті, буде задіяна в ймовірних варіантів, які нас більше влаштують і які більш реалістичні. Але оце цілком, от прям цілком, не той варіант, на який ми прям завтра погоджуємося. Я би, мабуть, перефразувала із цього контексту «загроза від РФ буде завжди», тому що король мечів, він перевернутий. Тобто РФ можна довести до стану, коли вона існує як загроза, але і є не в прямій своїй формі. Да? Тобто ми ж, ну, ми стільки століть існуємо з цим конченим сусідом поруч, який то затихає, то знову починається. Тобто чи можна це назвати повноцінно ізраїльським сценарієм? Частково так. Тобто коли там, да, у них так само сусід може зашухаритися на півроку, на рік, нічого не обстрілювати, потім вожа під хвост попала і знову полетіла. От такого якогось формату, не в такій інтенсивності, можливо, але знову, а чи є це ну, то, знаєте, 100% варіант, то хоча б 50%? Ну таке. Є сторони, які виступають за такий момент, але їх набагато менше, ніж тих партнерів навіть, які цей варіант сприймають у штики. От тут що-то аналітики не вгадали з сценарієм по вежі. Давайте так. Я коли чую про грузинський сценарій, у мене виникає логічне українське громадське питання. Добре, Росія висунула нам умови. Грузинський сценарій – це що? Це коли в тебе проєвропейський номінальний президент, але парламент повністю проросійський і таке, знаєте, я знаю. Ну, робіть, звісно, що хочете, але будьте під нашим крилом і силовички та наші. Ми не Грузія. Ми не Грузія. Не по території, не по масштабу, не по підготовці військ, як не крути, не по кількості населення. Ми ніфіга не Грузія. Моделюємо ситуацію. Домовилися, підписали, зробили вибори. У нас з вами явно формується проросійський парламент, явно залишають номінального президента, який топить за Європу, але ми з вами, як громадяни, явно бачимо проросійський парламент.
Цікаво, наскільки довго проживемо в умовах таких влада, яку буде намагатися ставити РФ? Ми не Грузія, нас більше, ми конченіше. У нас просто мільйони людей, які вміють тримати зброю в руках. Да, це може бути не революція. Просто когось будуть діставати з власної хати і розстрілювати у власній хаті разом із собаками, котами, жінками і дітьми. Спеціально навчені хлопці, які багато років знаходяться на фронті, деякі ще з часів АТО. Ми набагато нестабільніша територія порівняно з Грузією. В Грузії це питання вирішилося за там 3 дні, за тиждень. Оточили Тбілісі, висунули умови, не було варіантів. Тут війна триває занадто довго для того, щоб це гівно проканало. Може, в політичних колах воно би і проканало, от тільки в людському колі воно ніфіга не проканає. Це буде постійна громадянська війна. Для РФ подібна територія, ми залишимося неконтрольованою територією з великою кількістю внутрішніх конфліктів, партизанським рухом і масовими вбивствами, давайте відверто, прямо на вулицях міста. Тому що повилазе проросійська наволоч і почне горлати, ну, відверто, да, про те, що вони люблять російський мір. <laughs> І все, і, ну, ми розуміємо, да, масштаб? І цей сценарій, ну, він по вежі, перше, що випадає на цей сценарій, вежа, він дуже слабо може бути реалізований в тому ключі, що можна назвати грузинським сценарієм. От саме в такому вигляді. І тут теж, от, ну, тут також починається велика кількість проблем, в яких у нас з вами розклад стартує з рицаря мечів. Ну, знову, я ж кажу, можна думати, що це рішення виключно політичне, але знаючи наш, в гарному сенсі, йобнутий народ, бо я інакше це не назву, подібні інтеграції з боку РФ довго реально не проіснують. Ну, от прям довго не проіснують. Ну, не проканає. Тим паче у нас не захоплена та кількість територій, щоб це була більшість або хоча б значний пласт, який міг би якось там дестабілізувати, впливати. Як не крути, з великої країни, у нас там скільки зараз, 24, здається, відсотки. Ну, це ж не 7, ну, не 30, не 40, не 50, ну, масштаб. Тому тут скоріше більш вирогідні якісь перші два або симбіоз перших двох варіантів, ніж останні два. Бо останні два щось виглядають Маловирогідними в рамках України. Ні, до липня дуже навряд чи. Розмови, да, інструменти знаходження чогось, да. Можливо, якісь перспективи, які дають надію, да. Саме припинення вогню? Ні. Якісь так, бо в них випадало, я дивилася по їх масштабному наступу, на жаль, вони там будуть мати частковий успіх. Я не скажу, що це буде прям масштаб-масштаб, але, ну, це певний успіх для них. Тобто якісь нові території, нові села, нові просування, нехай і не супермасштабні, але тим не менш, да, у них якісь успіхи, на жаль, будуть. Харків, ну, вони по всій лінії фронту почнуть сунути, ми ж обговорювали вже купу разів цей момент. Вони попруться по всій лінії фронту, зрозуміють, що вони не витягають всю лінію фронту, їм доведеться вибирати явно декілька направлень точкових, по яких вони будуть намагатися, ну, масштабно рухатися, масштабно йти. Я впевнена, що одне із них це буде Донецький напрямок 100%, а далі це може бути оця вся прикордонна історія, як вони і хочуть, а-ля буферна зона. Насправді я говорила з самого початку про цю історію і Сумщини, загрози для Сумщини і Харківщини, того, що це відтягування нашого резерву в першу чергу для того, щоб нас розтягнути, для того, щоб наше купчення військ було розтягнуто по всій лінії фронту, і ми не мали змогу такої сильної оборони в тих місцях, які вони будуть намагатися, ну, пробити буквально, прорізати, продавити своєю кількістю, своєю технікою. От і